Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Путін – безсоромний брехун. Конгресмен розкритикував Трампа за підтримку російського диктатора. Конгресмен Дон Бейкон розкритикував Трампа за заяви про нібито атаки українських дронів на резиденцію Путіна. Політик наголосив, що російський президент є брехуном і адміністрації США слід з'ясувати усі факти перед тим, як робити висновки. Ну, бачите, хоч хтось в Америці вміє відрізнити зерно від полови. Я нагадаю, Трамп напередодні заявив, що він дуже розлючений через заяви Росії про те, що Україна нібито намагалася атакувати президентську резиденцію у Новгородській області Росії вночі за допомогою дев'яноста одного далекобійного безпілотника. Виступаючи перед журналістами після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу в Мар-а-Лаго у Палм-Біч, штат Флорида, у понеділок вдень Трамп заявив, що Путін повідомив йому про напад під час телефонної розмови раніше того ж дня. Одне діло бути у наступі, як росіяни, інше діло атакувати будинок Путіна. Зараз неслушний час для цього. Я був дуже розлючений через це, сказав Трамп. Це делікатний період, зараз не час для цього, додав він, ймовірно маючи на увазі мирні переговори між США, Росією та Україною. На запитання, чи є докази нападу від американської розвідки, Трамп відповів: ну ми це з'ясуємо. Ви кажете, що, можливо, нападу не було. Це можливо, я думаю, але президент Путін сказав мені про це. Кінець цитати. І ці розмови поміж американським і російським президентами стають дедалі дивнішими, не тому, що Путін змінив якимось чином свою стратегію чи перестав розповідати побрехеньки, ні. Бо, здається, Дональд Трамп абсолютно вірить або хоче вірити кожному слову, яке виголошує кремлівський диктатор. Наприклад, раніше американський очільник заявив, що Росія бажає Україні процвітання. Нагадаємо собі.
Росія хоче, щоб Україна досягла успіху. Це звучить трохи дивно, але Путін висловився дуже щедро про успіх України, зокрема про постачання електроенергії та інших речей за дуже низькими цінами. Путін не погодився на припинення вогню. Вони воюють, і якщо зупинитися, а потім доведеться починати знов. Він не хоче опинитися в такій ситуації. І я розумію цю позицію.
Російський диктатор, який бажає Україні процвітання, це, звісно, найбільший крінж дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, ну, давайте оглянемо інформацію далі. Український президент Володимир Зеленський переконаний, що ці слова є маніпуляцією російського диктатора, аби президент США не тиснув на Кремль. За словами Володимира Зеленського, заяви Путіна про нібито побажання успіху Україні, адресовані Дональду Трампу, є спробою вплинути на позицію президента США і послабити санкційний тиск на Росію.
Я не довіряю росіянам. Я не довіряю Путіну, і він не хоче успіху для України. Вірю, що він може сказати такі слова президенту Трампу, але це брехня. Він не хоче, щоб Трамп чинив на нього ще більший тиск санкціями.
Лідер України скептично відреагував на заяви Путіна про допомогу у відбудові України, зокрема шляхом постачання дешевої електроенергії. Зеленський наголосив, що Україна заплатила за свободу життями своїх громадян, тому не потребує енергетичних подарунків від агресора, а вимагає фінансової відповідальності за зруйноване. Також президент зазначив, що ці слова російського диктатора адресовані насамперед Трампу, є спробою налагодити з ним комунікацію. Я також нагадаю, російський диктатор напередодні заявив президенту США, що Кремль має намір продовжувати співпрацювати зі Сполученими Штатами для досягнення миру, але перемовна позиція Кремля буде переглянута. Також Путін розповів Трампу про так звану атаку на резиденцію президента Росії, про яку заявив раніше тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров. Президент США буцімто був шокований. Під час розмови з Путіним Трамп сказав, що він навіть не міг уявити таких божевільних дій, як атака дроном на державну резиденцію російського президента. Також, за словами американського очільника, атака дронів на резиденцію вплине на підхід Сполучених Штатів у відносинах із Володимиром Зеленським. Які всі ніжні, які всі ніжні. Нічого російського диктатора атакувати не можна, а те, що на Україну кожного дня Росія випускає тисячі шахедів і десятки ракет, ну це нормально, це не змушує Трампа переглянути позицію переговорну із Володимиром Путіним. Це, не знаю, це, знаєте, таке. А от якась там уявна від російських пропагандистів атака на резиденцію Володимира Путіна, це вже значить ескалаційний крок. У Кремлі також бідкаються, що атака дронів на державну резиденцію Путіна відбулася практично відразу після переговорів між США та Україною в Мар-а-Лаго. Тим часом російський телеграм-канал «Сота», що позиціонує себе як опозиційний і отримав статус небажаної організації від Генпрокуратури Росії, поставив під сумнів заяву про атаку безпілотників на резиденцію Путіна, вважаючи це технічно неможливим. Жителі Валдая не чули роботи П П О в ніч атаки, і СОТА зазначає, що дрони повинні були б перетнути особливо захищені зони, що робить атаку малоймовірною.
Б П Л А літакового типу, що використовуються Україною, летять на малих висотах практично прямою траєкторією. При запуску з північного кордону України безпілотники обов'язково перетинають особливо захищений повітряний простір з об'єктами ракетних військ, повітряно-космічних військ, військової авіації, закритих адміністративних утворень на кшталт Сонячного, Озерного тощо. Долетіти до резиденції, що перетинає територію цих об'єктів, може лише дивом або за цілеспрямованого потурання військового командування.
Я також додам, що опозиційні російські медіа повідомили, що поспілкувалися з мешканцями Валдая. За їхніми словами, вони не бачили масового прольоту дронів, не отримували сповіщень про атаку і не чули вибухів. Однак погрози та побрехеньки, а не бажання миру, усе ще лунають із Кремля. Військові Російської Федерації нібито знають, як, чим і коли відповідати на атаку Києва по держрезиденції Путіна. Росія продовжить переговорний процес щодо України, але не робитиме це зі США, заявив речник Путіна Пєсков. Він також сказав, що атака на резиденцію Російської Федерації була націлена не лише проти Путіна, а й проти Трампа. Ніколи не думала, що Дональд Трамп може бути як Фігаро у двох місцях одночасно, і в Сполучених Штатах Америки, і на Валдаї, де розташована ота сама резиденція Путіна. Зрештою, усі ці важливі, а подекуди і маніпулятивні питання ми з вами оглянемо і спробуємо знайти на них відповіді разом із нашим гостем. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам. Дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів і рада вас бачити.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Голова ем зе ес Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Україна нібито у ніч на понеділок завдала удару по резиденції російського президента Володимира Путіна, через що буде переглянута переговорна позиція. Президент України Володимир Зеленський назвав заяву черговою брехнею і закликав до підвищеної обережності, підкресливши, що такі коментарі можуть використовуватися для підготовки нових атак, у тому числі по Києву. Ось такий крок від Російської Федерації зараз. Про що він свідчить, на вашу думку?
Ну, по-перше, ніякої атаки не було, і це все дійсно, ну, фейкова історія. Шкода, що лідери європейських країн не підключилися активно до коментування цього питання, бо це вкрай важливо. Адже Росія використовує там своїх типу партнерів Об'єднані Арабські Емірати, Пакистан для поширення цієї фейкової інформації. Але, ну, ми всі чудово розуміємо, для чого це зроблено. Це вже в практиці було <coughs> Кремля, перепрошую, коли вони там ініціювали різного роду провокації проти навіть власного населення. Згадаємо, що історію з Рязанським Сахарком, і це не одна, вона була не поодинока. Потім вони розповідали, що хтось там влаштував диверсії і так далі. Нині росіяни, враховуючи непоступливість України в питаннях замороження війни, готові використовувати будь-які інструменти для того, щоб примусити нас до цього і в такий спосіб отримати більше прихильності від Сполучених Штатів Америки. І те, що Дональд Трамп учора фактично спочатку сказав, я нічого про це не знаю, а потім ми про це, на це подивимося, мені вказує, що дійсно президент США розуміє цю політичну гру, буде використовувати її в тому числі для збалансування позицій Росії та України, наближення максимально швидкого до замороження війни.
Я не бачу перспективи у розвитку цієї історії, яка б суттєво повпливала на переговорний трек, але є ще одне свідчення, яке демонструє ця заява, це те, що росіяни фактично визнали, що Європа та Україна змогли залучитися більшою підтримкою Сполучених Штатів Америки у питаннях досягнення компромісного варіанту мирної угоди, який же самі росіяни ініціювали, ніж то вони очікували. Ну, їм зараз треба трішки відкотити ситуацію назад, спробувати її оце зробити. Не випадково вони дістали і Лаврова. Лаврова, який розповідає там про вибори на тимчасово окупованих територіях, на території Росії. Десь він вже починає розповідати, що є там українці з українськими паспортами на території Росії, що це взагалі якась дуже дивна історія. Але я більш ніж переконаний, що росіяни чудово розуміють, що цього не буде, цього не було навіть з моменту анексії Криму. Ніхто ні в Криму, ні на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області не голосував ніколи на загальнонаціональних чи місцевих виборах до органів влади в Україні. Тому це точно не повториться, але для них абсолютно очевидно є те, що вони зараз от тактично в цих переговорах програють. Тому я розцінюю зараз цю історію виключно як дипломатичну гру, яка відбувається дуже ефективно, на думку росіян, в медійному полі, бо західна преса почала писати про цей інцидент дипломатичний, а не практичний, але поряд із тим вона ставить під сумнів достовірність навіть заяв Лаврова, що мені особисто засвідчує про те, що не змогли росіяни повністю перевернути ситуацію на свою сторону. В Україні дуже швидко на це відреагували дуже добре, але ще раз наголошу, погано, що нас не підтримали західні розвідки європейських країн, тому що жодної заяви з боку, наприклад, там урядів країн, ну, єдина Литва прокоментувала це, я поки що не бачив.